Оновлення медичних закладів та покращення надання послуг триває. У міській клінічній лікарні номер 1 відкрили новий ендоскопічний кабінет. Відтепер медики зможуть виявити складні захворювання на початкових стадіях.
Це нове обладнання дає можливість не тільки проводити діагностичні обстеження, а в тому числі проводити оперативні втручання, малоінвазивні, адже ж малоінвазивна терапія, вона зараз першочергово, тому що з неї все починається. Це поетапність розвитку міської лікарні номер 1, в тому числі як кластерної лікарні, відповідно до рішення сесії міської ради.
Кабінет повністю оновили, розповідають медики. Зробили ремонти, придбали меблі та сучасне обладнання.
Робилася вентиляція, робилася протипожежна сигналізація. Підведено, якщо ви бачите, кисень для того, щоб могли фахівці працювати. Тут є стаціонарна операційна лампа, яка на випадок, якщо потрібно буде, ми можемо розгорнути і проводити сучасні оперативні втручання більш широкого спектру. Фактично це кабінет, який відповідає сучасним вимогам і дає можливість проводити всі ці маніпуляції, операції в таких умовах відповідно до санітарно-гігієнічних норм.
У медичному закладі такі обстеження робили віддавна, однак в кабінеті значно гіршими умовами та на старому обладнанні.
До того ми працювали в кабінеті на апаратах з фіброволоконною оптикою. Ми так само проводили обстеження шлунка, кишечника, але в цьому році нам купили нове ендоскопічне обладнання, дві сучасні відеоендоскопічні стійки. Ми можемо проводити обстеження шлунка, кишечника і бронхів. Ці всі обстеження можемо проводити під наркозом. Ми вже працюємо з седацією вже більше 5 років і задоволені згідно стандартів. Так само наша лікарня має підписані пакети з НСЗУ. Ми можемо проводити ці всі обстеження згідно пакетів безкоштовно для наших пацієнтів, надаючи анестезіологічний супровід.
Міська клінічна лікарня вже з наступного року має запрацювати як кластерна, розповідає міський голова Руслан Марцінків.
Ми зараз робимо нову кластерну лікарню, яка з 1 фактично січня запрацює. І зовсім інші вимоги до кластерних лікарень. Тому ми закуповуємо обладнання, ми робимо ремонти для того, щоб це було зручне, сучасне приміщення. Так, роботи ще попереду дуже багато, але почали з обладнання, почали з умов, тому що якщо будуть умови, а лікарі тут дуже хороші і обладнання, то зможуть надавати медичну допомогу. А далі потрошки, по чуть-чуть, крок за кроком, лікарня теж вся буде відремонтована для того, щоб приймати пацієнтів і щоб медикам було приємно працювати.
Наступним кроком буде отримання статусу «Чиста лікарня, безпечна для пацієнта». Це черговий етап у плані розвитку медичного закладу.